Для маленьких читачів у міській бібліотеці для дітей провели зустріч з письменницею Надією. Гармазій авторка має досвід написання лірики та прози для дорослих. А у дитячу літературу прийшла з початком повномасштабного вторгнення. Мабуть, не можу сказати, що випадково, тому що випадковостей не буває. Але це пройшло із історії для моїх власних дітей, яку я їм розповідала як казку на ніч, тому що 22-й рік був доволі складним для нашої родини. І от весною 22-го року ми із моєю видавчиною Нелею Раїною почали працювати над виданням книжки. Художниця, з якою працює видавництво Ольга Кочура, вона ілюструвала і першу, і другу книжку. І в першій книзі Маргота Єдиноріг, що живе в буфеті, є дуже багато маркерів того часу. Це дитяча книга, але якщо ми гортаємо книжечку, ми бачимо там холодильник, на якому магнітики із назвами Окупованих міст. Гортаємо далі, ми бачимо буфетну шафу, у якій живе Єдиноріг, і в ній стоїть Бородянський півник. Тобто ми максимально Прописали всі ці підтексти, які будуть зрозумілі дорослим і будуть нагадувати нам, для чого ми дорослі повинні захищати наших дітей і створювати саме дитячу українську книгу для українських дітей. Дітям письменниця презентувала нову свою роботу під назвою Канікули з єдинорогом. Ця книжка розповідає про пригоди братика та сестрички під час літнього відпочинку у Карпатах. І, звісно, цей відпочинок не обходиться без таємниць і єдинорога, тому що єдиноріг це їхній друг, який завжди з ними. Він задає настрій, додає драйву і робить літо незабутнім яскравим, навчаючи плахів вірити в диво. Перша книга Надії Гармазії також була про пригоди єдинорога та його подружки Марго. Ми поцікавились, чому героям книги письменниця обрала саме єдинорога. Тому що котиків собачок різних інших тваринок багато вони є у кожного. А коли ми говоримо про єдинорога, мені дуже хочеться, щоб всі мої читачі. Особливо ті, які вперше бачать мою книгу, щоб вони, наприклад, розуміли, що ми говоримо про нашого українського єдинорога. Це не калька з американських єдинорогів, поні. Це наш український гривастий красень з веселковою гривкою, який живе в бабусі в селі, обожнює їсти пончики, знає секретні інгредієнти, які роблять ці смаколики незабутніми і смачними. Він дуже любить вилежуватися у гамаку після обідній час. Любить крутити халахуп, ну але основна його місія це, звісно, приносити дітлахам чарівні сни, які допомагають зростати з вірою у диво. Тому що сьогодні нашим дітям, як ніколи, потрібно більше впевненості в собі, більше віри в диво і максимальної ментальної підтримки. Після презентації діти мали можливість придбати книгу з підписом авторки, а також зробити фото з головним героєм її книг єдинорогом.